Новость принесли провода, что у нас вражда да беда. Были мы близки, дороги, стали далеки вороги. Песен мы теперь не поем, порознь живем, не вдвоем. Где шумел камыш, тишина, что же ты не спишь? Война, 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 что же ты не спишь? Война, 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 что же ты не спишь? Мысли в голове тикают, жизнь у нас пошла дикая. Каждому с трудом верится, да с каждого окна целятся. Песен мы теперь не поем, порознь живем, не вдвоем. Где шумел камыш, тишина, что же ты грустишь? Война, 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 что же ты грустишь? Война, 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 что же ты грустишь? А он не хотел воевать, он просто не умел убивать. По своим стрелять, погоди, может, ты не прав.
Української повстанської армії.
Командир.
Ми прийшли сюди, щоб вшанувати людей, які боролися за нашу Україну, боролися за нашу націю, віддавали останнє, віддавали все, що могли. Вони лягали своїми кістками за нас. Ми прийшли, щоб пом'янути їх, сказати, що вони не забуті. Отож, слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати справжніх переможців. Фактом цього є те, що Червона армія, яка боролася за Радянський Союз, боролася ні за що, бо Радянського Союзу зараз немає. Вермахтівські війська боролися ні за що, тому що Третього рейху немає. Українська повстанська армія боролася за українську державу. Українська держава є і буде. Єдине, що нам залишається зробити, побудувати ту державу, за яку боролися українські повстанці. Українську самостійну соборну державу. Тому слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую.